Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
З останніх висловів американського президента Дональда Трампа розпочнемо нашу наступну розмову. Яким чином сприймати те, про що Трамп говорить? Чого вартує тільки ось ця остання фраза: у Зеленського нічого немає, поки я це не схвалю. Це короткий фактично такий коментар. Ну, в цілому Дональд Трамп висловлює сподівання на продуктивну зустріч із своїм українським відповідником. Вона, нагадаю, має відбутися у неділю. Однак скептично оцінює озвучені, озвучені ним раніше пропозиції щодо мирної угоди. Все це випливає після розмови Дональда Трампа із журналістами, зокрема, видання «Політіко» приводить ось ці його цитати. Ну, а ми їх обговоримо із Андрієм Веселовським, надзвичайним і повноважним послом, радником директора Національного інституту стратегічних досліджень. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня.
Ем, яким чином належить сприймати ось ці слова Дональда Трампа? Тому що я, знаєте, коли почув ось цю фразу, мені до голови прийшла тільки одна, знаєте, дефініція, одне таке слово. Це слово називається хамство. Ми собі можемо це дозволити, звичайно, ми не маємо якоїсь, знаєте, мандату чи відповідальності, скажімо так, інституційної, але от саме так виглядають подібні вислови, та? Коли це робиться публічно, коли це робиться в моменті, може в одному з найвищих моментів щодо мирних переговорів, і коли це відбувається фактично за день до зустрічі зі своїм українським колегою.
Може так. А можна вжити інше слово – відвертість. А цій людині, ну, не зовсім байдуже, але дуже-дуже близько до байдуже щодо долі України. І тому він висловлюється відверто, може, це й непогано. <clears throat> Для нас це, у всякому разі, розкриває одну дуже важливу деталь, як на мене. У мене таке враження, що між Вашингтоном і Москвою існують хороші лінії зв'язку. Вони весь час комунікуються, вони, і ці лінії нікому не відомі, <clears throat> ну, їм відомі, невідомі загалові. І е, тому вони, власне, співробітничають в режимі реального часу. Те, що колись може Віткофф позвонити Ушакову і це підслухають, це одне, але існує щось і глибше. Саме тому в Вашингтоні знають оцінку в Кремлі, яку отримав цей план останній, який виробили представники України і Сполучених Штатів у Флориді, мається на увазі останнє перебування Умєрова на дачі у Віткоффа. І ось той документ, який потім привіз Умєров в Київ, а нібито Дмитрієв привіз в Москву, вони його отримали зразу, і вони про нього, по, по ньому вже дали свою реакцію. Звідси слова Трампа. У е, Зеленського нічого немає, поки я не, це не схвалю. Він є тримачем акцій, і він визначає, куди піде цей далі план, або, скажімо так, що до нього додасть Трамп під час зустрічі, що, або що він з нього викреслив під час зустрічі. І в цьому і полягає сенс цієї відповіді, і в цьому полягає сенс поїздки Зеленського в Флориду. Чи вдасться йому доводити там по ходу дій Трампові, що з цим він погодитися, з такою-то пропозицією він погодитися не може, і тому він не може, і тому це не, він не згоден, і це остаточна відповідь. Це ми скоро побачимо. На нашому боці те, що українська сторона вже фактично оприлюднила цей план, і таким чином відступати від нього українській стороні е, дуже важко, треба знайти якісь серйозні аргументи. Чи зможе е, Трамп переконати е, Зеленського відступитися від оприлюднених ним слів, які, в принципі, вже десь так більш-менш е, сприйняті в громадськості в Україні, хоч є, є зауваження, є закиди, є протести, є е, плюси, є мінуси, але, в принципі, десь воно так розуміється. Е, чи е, готовий, готові українці до погіршення цих умов, а в словах Трампа підтекст саме такий, е, будемо бачити вже через два дні.
Ось ця зустріч, зрештою, про що вона може свідчити? Тому що ем, ми спостерігаємо, знаєте, за певним таким переговорним, досить тяглим процесом, коли сторони досить інтенсивно зустрічаються на різному рівні, говорять то публічно, то не публічно. І тут, знаєте, з'являється таке враження, у мене принаймні воно таке склалося, що е, зустрічі на найвищому рівні, вони потрібні, вони мають вагу, мають сенс тільки тоді, коли всі ось ці технічні лінії, вони відшліфовані і доведені до певного е, логічного завершення, і тільки тоді можна зустрічатися на рівні президентів і щось там підписувати, щось декларувати, про щось говорити. Е, зараз це не та ситуація.
Мабуть, зараз це не та ситуація, тому що не було дипломатичного, як ви говорите, відшліфовування. З одного боку діяли забудовники, і з другого боку діяли забудовники. Ну, я не маю на увазі в даному випадку начальника Генерального штабу Гнатова, але він виконував, будемо так говорити, технічну функцію. Він просто підтверджував, хто де стоїть і у кого там які позиції і перспективи. Але не він формулював остаточні умови. Коли цим займаються дипломати, то вони цим займаються системно і, ну, як би це сказати, рутинно-науково. Є певні канони, є певні змістовні підходи. Ну, от як коли ми будуємо будинок, ми не повинні починати з вікон, ми повинні починати з фундаменту. А тут ми починаємо з вікон. Зразу. Чия буде оця територія? Хіба в цьому, хіба з цього можна починати? Я не буду втручати, входити в деталі, в професійність, це, це, це по-дурному, але запевняю вас, що починали не так і починали не звідти, тому що такий був намір російської сторони з першого, з одного боку, і з другого боку з цим погодилися американці. Намір російської сторони був зовсім інший. Вони все вже собі написали з дипломатичної точки зору, вони все вибудували правильно. А далі вкинули американцям верхню частину, зовнішню, а прибравши основу, фундамент, фундамента немає. Anyway, ідемо далі. Чи, чи в цьому випадку можливо якийсь, так би мовити, гарний вихід з цієї ситуації? Згадаємо першу зустріч президента Трампа в його теперішній якості і президента Зеленського, яка відбулася двадцять восьмого лютого минулого року в Вашингтоні. І вона закінчилася фактично скандалом, певною мірою приниженням українського президента, і потім скандалом, і потім обіймами в Європі і великою підтримкою в Україні. Я не виключаю, що українська сторона в даному випадку, їдучи до Вашингтона, до Флориди, має в запасі і цей варіант. Вона покладе на стіл цей текст, який випрацювали разом Умєров і Віткофф, і скаже, ось це кінцева пропозиція, її можна тільки поліпшувати для нас, а не погіршувати. А якщо ви не хочете, то, то ви не хочете, будь ласка, займайтесь далі вашими питаннями, а ми будемо займатися своїми. Я не виключаю, що, ну, не в такій формі, зрозуміло, але десь підтекст може бути і таким. І е, в результаті це може поставити Трампа в певну залежність до е, е, можливості найменуватися на Нобелівську премію йому залишається щойно місяць. В кінці січня настає е, остаточний е, момент, коли пропозиції щодо кандидатів закриваються, це перше. Друге, в середині січня у нього річниця його президентства, за яку він має звітувати в Конгресі, а е, політичні справи для нього не блискучі. Як з точки зору е, медійно-емоційної чи, чи е, як би сказати, е, соціальної, тобто ні, медійної і емоційної, це справи Епштейна, і соціальної ціни, інфляція і все таке інше. Число його прихильників серед основних груп, які його підтримували на президентство, воно зменшується. Таким чином, йому, йому потрібен якийсь подарунок. Чи готовий він натискати на Росію при цьому, щоб отримати цей подарунок, щоб отримати впевненість в тому, що він на стороні, ну, скажімо так, справедливості і, і готовий навіть йти на якісь, на якісь поступки, на якісь жертви для цього. Ну, це ми от будемо все бачити в результаті цього, цієї зустрічі. В всякому разі, такий, така можливість є.
Зміцнення або підкріплення української позиції завдяки європейським лідерам, завдяки голосу європейських столиць, це щось, що ми вже спостерігали на попередніх етапах. І тут мені йдеться і про ось цей поточний цикл, і так само про попередній цикл, коли ми мали справу із е, пост-Аляскою. Зараз, чи міг би бути це відповідний момент для того, щоб, власне, голос, візія України, озвучена вустами Володимира Зеленського, найближчої, ну, це буде ніч, з того, що я розумію, та з неділі на понеділок. Але от в найближчій перспективі, щоб цей голос і ця позиція була зміцнена чи навіть зверифікована е, європейськими столицями.
Розуміння того, що певною мірою доля Європи залежить зараз від ситуації в Україні, в європейських країнах воно не зникло, воно є. А та позиція, яку ми чули від фон дер Ляєн, від Мерца, від Макрона, від Стармера, від Мелоні, від інших, від, від поляків, <laughs> різно, різноголосих, кілька днів тому перед цими голосуваннями за, за підтримку України фінансову і так далі, вона, вона нікуди не, не, не випарувалася. Момент поганий. Щойно свята, е, і людям чути про якусь знову політику Україну, війну не хочеться, і тому лідерам незручно це висловлювати. Зараз такий, скажімо, період п'яти-шестиденний від Різдва до Нового року, загалом то курорти, відпочинки, гулянки і так далі. Це перше. Друге, лідери послаблені. Мерц погано зіграв на Європейському, Європейській Раді на саміті Є С. У Макрона свої проблеми, раптом заявка про те, що ми їдемо в Москву і будемо, чи, чи не їдемо обов'язково, що про щось будемо говорити з Путіним, а потім а, раптом ні-ні, ми ні, нікуди не збираємося, ми ні про що говорити не будемо. Тобто ця слабкість. У Мелоні проблеми з кабінетом і підтримкою партійною, у поляків І тенор, і бас одночасно співають, і, і виходить какофонія. Тобто у кожного свої внутрішні проблеми, і вони хочуть якимось чином зараз трошки відділ, віддалитися від цих зовнішніх викликів і зайнятися оцим внутрішнім. Так, вони знайдуть можливість онлайн одноголосно сказати, що ми підтримуємо і так далі. Все, що, все, що потрібно. Чи буде воно мати таку силу, яку воно мало, коли влітку вони всі приїхали в Вашингтон і там стукали по столу. І Трамп змушений був впізнавати президента Фінляндії і казати: ага, так, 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 я вас знаю, ви добре граєте в гольф. Ось це все, ця особиста залученість і присутність цих людей тут в кімнаті, ну, яких не можна вигнати. Ну, вже вони в тебе вдома, вже ти їх запросив, вже ти, значить, змушений якоюсь мірою прислухатися до їхньої думки, в чомусь поступитися. А цього всього не буде. Тому, повторюю, політично ніхто не з'їхав з підтримки України. Навпаки, з кожним днем, чим грізніше вибухи в Запоріжжі, а в Києві, чим ближче ворог до Гуляйполя, тим сильніша підтримка європейців українських зусиль. Ця підтримка очевидна, вона, так би мовити, ми її можемо помацати і в зброї, і в грошах, але вона не може бути вирішальною, вона може бути тільки доповнюючою до інших двох складових тиску Трампа і сили наших збройних сил на полі бою. Тому так, і так європейці з нами, і так вони будуть з нами, і так ми це, за це їм вдячні і на них розраховуємо, але цього мало.
Гарантії безпеки, з'являлася інформація, власне, Володимир Зеленський озвучував особисто напередодні про нібито можливість підписання угоди, яка би зобов'язувала сторони на п'ятнадцять років із можливістю продовження. Мені видається, що тут важливо виходити з екзистенційних загроз і просто з того, як фундаментально ця ситуація виглядає. Та? Тобто важлива, в принципі, диспозиція сил. Та росіяни, які не декларують е, відмови від своїх планів, які відмовляють фактично Україні в державності, в незалежності, в нормальному функціонуванні і так далі, і так далі. Та? Е, враховуючи цю засадничу річ, чи не вийде так, що за п'ятнадцять років, ну то фактично жодна зі сторін може не прогарантувати е, подальшої безпеки, а заморожений конфлікт просто стане знову тим розмороженим, Україна буде послаблена через те, що, через те, що цих п'ятнадцять років не будуть роками політичної чи економічної визначеності, е, до України не прийде капітал, тому що невідомо, що буде за тих п'ятнадцять років, ну а мізки виїдуть, все просто.
Знаєте, я би не зациклювався на п'ятнадцяти роках. Роки в даному випадку вторинне. Первинне – це зміст. Ось е, дві гаубиці Гвоздіка з російського боку вистрілили після підписання якоїсь договору, угоди в наш бік і поцілили в будинок і вбили там людину, двох, трьох, дитину. Після цього американські томагавки з е, американського есмінця, який плаває по, Чор- по Чорному морю, летять на базу російських військ і, і руйнують вщент, чи ні? Ось в цьому суть. Тобто, чи будуть виписані умови, які перешкодять Російській Федерації робити не просто серйозний наїзд на Україну, а навіть військові провокації. Тому що якщо ми не відповімо на це, то післязавтра вже п'ять гвоздік вистрілять і зруйнують половину Запоріжжя. Тобто суть в цьому. Ми, коли ми говоримо про, про часові рамки, ми підміняємо формою суть. А суть – це е, глибина підтримки, е, е, рівень зобов'язаності, кон, назва конкретних е, елементів участі у е, обороні України чи підтримці України в разі не просто повномасштабного наступу, а навіть е, гібридного наступу. Завтра, е, після підписання, раптом склад... зникають всі е, комп'ютерні системи в українській банківській, банківському секторі, в українському транспортному секторі. І ми знаємо, що це із города Ленінграда, Петербурга на Неві якісь негідники це все роблять. Що роблять Сполучені Штати Америки? Вони е, забороняють е, і санкціонують всю комп'ютерну е, інфраструктуру Російської Федерації. Наприклад, ось, ось це тоді е, дієво, тоді цього не, не зроблять е, негодяї із Петербурга. А в протилежному випадку не просто зроблять, а будуть постійно. Залетіло п'ять шахедів, полетіли в е, Рівне, і там, значить, розбили житлові будинки. Що роблять американці? Що роблять інші союзники? В цьому суть. А говорити п'ятнадцять років чи п'ять років, ну, це, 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 знаєте, що буде через п'ятнадцять, а що буде через п'ять років? Залишиться живий, а теперішній генералітет і теперішнє начальство в Російській Федерації може не залишиться. І може е, почнуться певні зміни, не обов'язково в кращий, може і в гірший бік. І все це треба буде переглядати. Головне, щоб вже сьогодні ми бачили реальну структуру забезпечення України. Чи це можливо? Дуже сумніваюся, але саме цього треба вимагати, а не з десяти років давайте п'ятнадцять. А давайте сорок п'ять. А яка різниця? Це, знаєте, що буде в Україні через два роки? Ось ми підписали мирну угоду. І які у нас починаються процеси? Внутрішньополітичні. Чи повертаються біженці, чи не повертаються.
Ну, мені, власне, про це, мені, власне, про це, мені, власне, про це йшлося.
Тобто тут дуже-дуже багато складових.
Мені, власне, про це йшлося.
Безпека, безпека, ще раз безпека.
Бачите,
Ось вона, і надійна безпека.
якщо ми говоримо про десять, про десять, чи про п'ятнадцять, чи про двадцять п'ять років, ну то я ж, звичайно, що ці е, часові рамки я не беру зі стелі. Тут я посилаюся на Володимира Зеленського, це він говорить про п'ятнадцять років, а не я.
Угу.
Та? Але ви якраз фактично підходите до, до, до суті, до того, про що я сказав в тому попередньому запитанні. Та? Біженці, безпека, перебування цивільних на місцях і їхня, їхня готовність, скажімо, будувати, надалі розбудовувати цю Україну. Все це залежить від того, що буде за два, за п'ять, за п'ятнадцять і за двадцять п'ять років. А поза як такої, такого розуміння немає. Бо п'ятнадцять окей, це просто рамкова така історія, я її взяв з вислову Зеленського. Але от менше з тим, що буде за, за, за цей короткий, насправді, відтинок часу, брак цієї відповіді, він якраз і не дає нам можливості спрогнозувати, як себе поведуть біженці, як поведуть себе люди, зрештою, які зараз в Україні отримують освіту, купують нерухомість, народжують дітей і так далі, і так далі.
Так, так.
Про це йдеться.
Значною мірою все залежатиме від першого року після того, як буде укладено якась угода. І настане мир. Чому від першого року? Зразу вибори. Одні і другі. А далі вибрані сили починають будувати інші відносини між людьми і державою. Або не починають. А Європейський Союз відчиняє двері реально нам, або не відчиняє. Ми перестаємо думати про завтрашній день тільки, а починаємо думати і про те, що буде через тиждень, місяць, рік. Народжувати дітей, відбудовувати свої будинки і так далі, і так далі. Отже, від перезавантаження із схеми, із, з, не, не лише змісту, але й форми перезавантаження влади в Україні, очищення від е, в, е, Міндіч, від духу Міндіча в державній системі, а зняття е, обмежень з е, нашого бізнесу до рівня, скажімо, європейського, австрійського, а, чи французького, чи ще щось. Це все буде, повинно бути зроблено в перший фактично рік-півтора після цього замирення. І от якщо воно буде зроблено по-людськи, правильно, чесно, а не так, як в дві тисячі четвертому після помаранчевої революції, а не так, як в дві тисячі чотирнадцятому після Революції Гідності, а не так, як в дві тисячі дев'ятнадцятому після обрання нового президента, а повноцінно Будемо говорити по-європейськи. Якщо воно буде зроблено, то буде зовсім інший клімат, і все піде інакше.
Угу.
І це буде ударом по Російській Федерації, і це буде ножем в їхнє серце, і тоді вони почнуть не просто а загнивати, а змінюватися.
Андрій Веселовський, надзвичайний повноважний посол, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, з нами наживо. Я вам вдячний за цю розмову. За коротку мить Віктор Баутін представить новини і потім нова тема.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.